Міністр освіти і науки Сергій Квіт завітав до Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького сімнадцятого квітня. Під час зустрічі науково-педагогічні працівники та студенти мали змогу обговорити питання реформування вищої освіти. У зустрічі також взяли участь голова Черкаської обласної державної адміністрації Юрій Ткаченко, голова Черкаської обласної ради Валентина Коваленко, виконувач обов'язків ректора Олександр Черевко. За словами міністра освіти і науки, новий закон про освіту містить багато нововведень.
Закон наш дає можливість таку, що університет оцінюється по якості абітурієнтів. І двадцять відсотків держзамовлення розподіляється в ті університети, куди прийшли найсильніші абітурієнти.
Захід проходив у формі діалогу Сергія Квіта зі студентами та викладачами.
За квотовим принципом.
Зокрема, присутніх цікавило питання про скасування освітньо-кваліфікаційного рівня «спеціаліст».
Там будуть представники вибрані від... Якщо ми ліквідуємо спеціаліста, але ви одержите диплом спеціаліста, що для вас це буде означати? Це буде означати, що ваш диплом спеціаліста буде прирівняний до диплома магістра.
Після зустрічі відбулася прес-конференція, на якій Сергій Квіт запевнив, що вищі навчальні заклади чекає не скорочення, а об'єднання.
Тут має бути якась професійна логіка. Різні розмови точаться про те, що можна в різних регіонах, в різних містах укрупнюватися, і це, в принципі, правильний шлях.
Окрім офіційної частини, гості та керівництво університету поклали квіти до погруддя Богдана Хмельницького та відвідали університетську капличку. На завершення зустрічі міністр освіти і науки дав інтерв'ю студентському телебаченню.